У нас шахеди, каби кожного дня, і FPV-шки, це все літає день і вночі. Я дуже боялася, що загориться якась квартира, і вони там згорять. Ой, були прильоти прямо в наш двір, дуже, дуже страшно було. Ну, у нас вікна цілі, а у нас дом торцом так стоїть, що на торець прийшло. Там взагалі поряд все повилітало, і двері, і вікна, і все, все просто. І горіло там так довго. Ну.
Боже, таку малинку нельзя оставить.
Дуже важко було, звісно, всіх так от вигрузити, вони всі перелякані, дорога важка, їхали сюди довго.
А где твоя мама?
Я вже остання виїжджала, забрала всіх своїх цих вихованців. А якби можна було, я б ще, мабуть, штук 200 забрала, але сама я не потягну, мені важко фізично. Ну, це важко.
Та не роби цю пиляку.
Я приїхала, знаєте, сюди, якби не було котів, я б собі знайшла житло з умовами. І гарячий душ, і туалет не у дворі, і все таке. А ну, доведеться ось тут, тому що як я їх кину, ви що?